Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Двохсотлітній Свято-Георгіївський храм у селі Олександро-Шультине на Донеччині сьогодні вночі зруйнувала російська ракета. Дев'ять років плете маскувальні сітки та кікімори. Всесвітньо відома маріупольська волонтерка Валентина Константиновська продовжує допомагати українським військовим. Історії учасників львівського півмарафону незламності.
Зруйнований дах, куполи, тріщини у стінах, вибиті вікна, потрощені ікони та зігнутий хрест. Такий вигляд після влучання російської ракети має Свято-Георгіївський храм у селі Олександро-Шультине, що поблизу Костянтинівки на Донеччині.
Вночі десь о другій годині був обстріл Олександра Шультина. Було влучання в церкву, яка там знаходиться. Постраждалих, на щастя, немає, але релігійна споруда дуже пошкоджена.
Вибух було чутно і на околицях Костянтинівки. Жителька міста Ганна Миколаївна розповідає, ходила у цю церкву на службу.
Что-то так, так бухнуло, как бух! И меня аж на послышало, что я как возле калитки прямо. Ну, это молодости. Было двадцать лет, знаешь, позбираемся все молодежь и побежали на ночь. Служба идет раненько утречком там так. А ми ж на ночь уже йдемо, не, не біжимо же ж. Ну, як на ночь? Йдемо, ще видно, но поки пішком дійдеш.
Церква була збудована у тисяча вісімсот двадцять другому році. Вона є однією з найдавніших споруд в області, каже директорка Костянтинівського краєзнавчого музею Рита Карпова. Але звання історичної пам'ятки вона не мала. Храм входив до туристичного маршруту Костянтинівської громади.
Засновник цієї церкви Петро Андрійович Котляревський, він в Російській імперії був легендарний полководець. Купол у неї був зруйнований, ну, в радянські часи, і вона довго була без куполу, а тоді її полагодили і вкрили листами такими, куди були добавлені складові, як золото.
Наразі в Олександро-Шультиному залишається десять людей. Вони живуть у підвалах через постійні обстріли, каже Рослов. До повномасштабного вторгнення в селі було сто сім жителів. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
За даними поліції Донеччини, російські окупанти протягом доби обстрілювали вісім населених пунктів області. Внаслідок ударів зруйновано сім житлових будинків.
З артилерії ворог накрив Тихонівку. Загинула цивільна особа, ще одна людина зазнала поранень. Зруйновано приватний будинок. Внаслідок артилерійського обстрілу в селищі Північне поранено чотири цивільних особи. Пошкоджено шість приватних будинків. В Новоукраїнці ворог поцілив у будинок культури, люди не постраждали. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження за статтею чотириста тридцять восьмою «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України. За допомогою поліції евакуйовано ще сто вісімдесят п'ять людей.
Протягом минулого тижня на Бахмутському напрямку Зе Ес У звільнили від окупантів три квадратних кілометри української території, повідомляє заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. За її даними, росіяни безуспішно намагаються відновити втрачене положення у районах Кліщіївки, Курдюмівки, Озарянівки Донецької області.
На Бахмутському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Богданівки, Кліщіївки, Білої Гори, Озарянівки, Курдюмівки, Північного Донецької області. Артилерійських обстрілів противника зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів. Серед них Тихонівка, Богданівка, Часів Яр, Іванівське, Північне, Залізне, Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Авдіївки Донецької області.
У Покровську з пункту збору та реєстрації до евакуаційного потягу співробітники Де Ес Ен Ес відвезли сорок вісім людей, з них близько двадцяти – діти, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбивають по кілька ворожих атак за день. Кількість обстрілів з боку росіян залишається високою, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр.
На Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області. Артилерійських обстрілів противника зазнали понад десять населених пунктів. Серед них Невське, Білогорівка Луганської області.
Поблизу Новоєгорівки росіяни призупинили спроби своїх штурмів та почали обладнувати польові укріплення для оборони. Окупанти завдали по населеному пункту тридцять сім артилерійських ударів, повідомив начальник прес-служби Східного угрупування військ Зе Ес У Ілля Євлаш.
Противник понад сімсот разів гатив по позиції наших захисників з різних артилерійських систем, використовуючи снаряди та ракети різних калібрів. Також завдав п'ятнадцять авіаударів. Нашим захисникам вдалося знищити шістдесят сім окупантів та знищити одну Б М П три, сучасний зразок важкої техніки противника. Також вдалося знищити одну Мста-С та одну рапіру.
Я при роботі, зайнята і можу приходити хоч в утренню зміну, хоч після обіду піду поїм, прийду. То в мене завжди тут є робота.
Валентина Константиновська – волонтерка з Маріуполя. Нині жінка живе у селі Віта Поштова, що на Київщині. Тут знайшла команду однодумців, з якими плете сітки та кікімори на фронт.
І я так благодарна це Валі, що цій команді, що тепер я при роботі, що в мене є, як сказати, мета в житті. Це я роблю, і я знаю, хоч щось я допомагаю хлопцям перемозі, а не просто сидю, десь відсиджуюсь, коли буде перемога, а тоді я приїду. То я вже тут, ну, як присутня, до чогось хоч дотична.
Цією справою, каже Валентина, займається вже дев'ять років.
Починала одна, там щось з дочкою відвозили, пиріжки, там котлети. Військ, наших військових, які були на, як сказати, під Маріуполем. Важко було, бо самі треба закупити. Продукти дорогі, але ж робиш щось, щоб хлопців нагодувати. Ви знаєте, тоді армія наша гола, боса була і голодна. А тоді пішла вже в Новий Маріуполь, коли вже з продуктами стало краще. І ми почали там робити оце кікімори, сітки, і пішло, і труси, що ми тільки не робили.
За допомогу армії та волонтерську діяльність Валентина отримувала подяки та нагороди. Хотіла опанувати й військову справу. Каже, у лютому дві тисячі двадцять другого року в Маріуполі прийшла на вишкіл до бригади «Азов». Фото жінки зі зброєю в руках опублікували на перших шпальтах світових видань.
Я ж не думала, що це буде такий ажіотаж, що вже зять дзвонить, там каже, я тут всі в Америці якраз. Мені кажуть, теща твоя на перших сторінках Нью-Йорк Таймс, Сі Ен Ен передає, а, а я не в курсі. Чого я побігла до автоматів? Коли в чотирнадцятому році прийшла в Новий Маріуполь, там було багато, готували молодь на, на, вій, ну, на військо віддавали. І були об'явлені стрільбища в аеропорту. Ну, я вперше, мені сімдесят один рік тільки був, я ж молода ще. І я теж буду стріляти, їхати в аеропорт. Мені підходить Володя фермер, каже, Валентина, ну куди ти поїдеш? Метр з кепкою. Я хочу, це моя мрія, я вмію стріляти. Я була прям, казала, я снайпер. Раз ружу тримала в руках і вже була снайпером. Я хочу. Ну, мене не взяли. Взяли молодих всіх. І це мрія моя залишилась.
За декілька днів після цього вишколу, згадує Валентина, довелося евакуюватися з рідного Маріуполя.
Я не готувалась виїжджати. Я настільки була впевнена в нашому Азові, Наші захисники, і ми якось ніхто із нас, до мене навіть не було валізи собрано. Я пішла на роботу. О, і на роботі я в цей час десь дзвонить, дзвонить мені онучка і плаче. Бабулечка, я потеряла сознание, у меня упал сахар, а Данислава некуда деть, мама выехать не может из-за льва. Твоя срочно нужна помощь. Тільки в Польщі я узнаю, мені онук дзвонить і каже, а ти знаєш, як ти тут оказалась? Это мама сказала Сандре, что хочешь, говори своей бабушке, этой патриотке, но выдерни ее оттуда, иначе мы ее долго будем не ее искать, а ее могилу. Что хочешь, говорит, это она стала плакать, придумала мне.
Жити за кордоном не змогла, каже Валентина. Повернулася в Україну. Згадує своє місто і останню акцію «Маріуполь – це Україна», яку проводили двадцять другого лютого біля драмтеатру.
Це ну, тут на Майдані, ну, перед театром, це було єдине щось, це, це був ну, якийсь всплеск. От як, як раніше було, як у вісімнадцятому, сімнадцятому році, як ми збиралися, як ми всі були незалежно, хто від кого там і все. Ми були всі разом, бо ми були за Україну, Україна – це я. О, отак було двадцять другого лютого. Мы все были едині. Он остался у нас в памяти, записанный, все прочее. Красивый Мариуполь, мы все веселые, красивые и уверенные, и, и вообще. И все, и началась война.
Юлія Слабінська, Владислав Нагорний, Суспільне новини Донбас.
Серед тих, хто стартував під час львівського півмарафону незламності, професійний спортсмен Микола Нижник.
Два, один, старт!
Він фінішував першим, пробігши дистанцію за годину та п'ять хвилин.
Микола Нижник, ось так, от молодець! У Львові здолав півмарафонську дистанцію і вибіг з часу одна година п'ять.
Пробіг непогано, класно, боровся сам з собою, з львівською бруківкою. Тому стартом задоволений. Це в першу чергу класно і для аматорів, і для професіоналів. Так як професіонали біжать, і їх по дистанції аматори, які біжать назустріч там в деяких місцях траси, вони підтримують. Так само для аматорів цікаво подивитися, як бігають професіонали, стати з ними в один стартовий коридор.
Під час півмарафону одночасно проводили і змагання у межах чемпіонату України на двох дисциплінах – понад двадцять один кілометр та п'ять кілометрів. За їхніми результатами відбирали учасників на чемпіонат світу.
Цьогоріч була передбачена і спеціальна дистанція – миля незламності. Із неї перші сімдесят метрів долали поранені військовослужбовці та цивільні, які отримали різні травми під час воєнних дій. Всього їх було п'ятнадцять. Яна Степаненко – одна із них. Вона дванадцятирічна цивільна дівчинка, що отримала поранення під час обстрілу Краматорську у дві тисячі двадцять другому. Тепер вона має, окрім повсякденних, і спеціальні бігові протези. На сімдесятиметрову дистанцію її та інших поранених військових проводять оплесками.
Друзі, зараз ми бачимо, що до стартового коридору заходять наші герої. Один! Старт! Друзі, підтримуємо, підтримуємо наших героїв.
По-перше, це перемога над собою. По-друге, це я просто хотіла, ну, я хотіла показати дітям, що я втратила ноги. Е, раніше я не могла ходити, а зараз у мене є ноги, я вже можу і ходити, вже і бігати.
Свої сімдесят символічних метрів пройшов із милицею і поранений львів'янин Юрій Глас. Замість спортивних кросівок подолав шлях у тому взутті, в якому до поранення захищав Бахмут.
Дивіться, як об'єднує людей. По-перше, спорт. По-друге, задоволення від сонця, від того, що ми живемо. Та, ми там бігали, ми там бігали так само. Ми не дивилися, що там зривається, там пересічена місцевість, як москалі кажуть, там всі повалені посадки та все решта. А чого б тут не побігати по, по рідній бруківці? Ви бачите, дивіться, навіть кросовок немає. З, Бах, з Бахмуту навіть не мив. До трьох сантиметрів то не бруд, а після трьох сам відвалюється.
Пробіг був благодійним, так збирали гроші, частину з яких передадуть на відкриття у Львові спеціального реабілітаційного відділення для дітей, повідомила організаторка львівського півмарафону Вікторія Веремієнко. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.